Підмінювач, шахрай, інтригант і лідер культу. завжди поруч, але ви ніколи його не помітите. Він може стати будь-ким, окрім одного самого великого бога дзінча. хочете побачити оманливий жах у дії? У кампанії Хаосу. перемінник починає свою подорож обману та безладу у Нурленді. А в кампанії смертних імперій він починає свої інтриги в Стірленді. Підмінювач працює в тіні, тому він ніколи не захоплює поселення. Але це не робить його ординцем, оскільки він не прив'язаний до регіону. Він може бродити по мапі, набирати підрозділи в будь-якому місці і вільний від усіх дипломатичних штрафів. Його єдина ціль планувати схеми та сіяти хаос, у той час, якого культ трикстера діє приховано в мережах поселень, над якими він здобув перемогу. Після виграшу битви ви можете створити приховані культи трикстерів, щоб утворити безлад у тій чи іншій формі. Існує два типи будівель: це симбіотичні та паразитичні. Симбіотичні будівлі допомагають розвивати поселення. Звичайно, це допомагає і вам. Чим краще поселення, тим сильніше ви. З іншого боку, паразитичні будівлі спричиняють пошкодження та руйнування, розгнивання міста і регіону зсередини. Отже, є кілька варіантів вибору. Ви бажаєте, щоб поселення процвітало, повільно вмирало. Чи було збалансованим здебільшого, симбіотичні будівлі не створюють реальних проблем для поселення, і люди в поселенні можуть бути щасливими у своєму невігластві. Вони забезпечать вас меншою кількістю предметів культу ніж їх паразитичні аналоги, але це плата за те, щоб залишитися в тіні. Паразитичні будівлі є більш руйнівними, посилюють корупцію. Та знижують контроль. Вони також збільшують шанси виявлення вашого культу в поселенні. Тобто, ваш культ може бути знищеним. Світ Вархамеру це ігрове поле для підмінювача, і всі, хто в ньому, його фігури. Усі мимовільні учасники його планів. Ось як перемогти за перемінника потрібно виконати останню схему. Але щоб до неї отримати доступ, вам потрібно виконати кілька малих і великих схем. Кожен театр війни має власний набір схем, усі з різними цілями. Після того, як ви завершите принаймні три схеми в театрі, ви зможете виконати головну схему для цієї області. Це відкриває вам квестовий бій. Який вам потрібно буде виграти, після того як ви завершите три великі схеми, ви зможете розблокувати останню схему. З ким ви будете битися в цій останній битві, визначатиметься тим, які грандіозні схеми ви завершили протягом вашої кампанії. Однією з найбільших хитрощів підмінювача є здатність ставати ким завгодно ви відкриваєте нові форми, перемагаючи цього лорда чи героя в битві, в певних схемах чи дипломатичних союзах. Після того як ви вибрали, яку форму хочете прийняти від лордів до героїв. Ви можете вільно перетворитися на них у битві, успадкувавши їхні сильні та слабкі сторони. Це відкриває величезну кількість тактичних варіантів під час планування ваших великих стратегій і завжди змушує вашого опонента здогадуватися, хто перед ним. Це оновлення також приносить і нові підрозділи до фракції Дзінча. Новий платний легендарний герой. Магічні сині писарі. Швидкі та мають багато заклять у своєму асортименті. Одиничний підрозділ Кокатрікс. Ось такий чудовий гарний птах. Вміє ригати на ворогів. Неймовірно красивий, чарівний та захоплюючий Вортиксний звір. До вашої уваги. Просто гарнюня. Санта Гори. Звіролюди для дзінча швидкі та некрасиві. Екольд Хелбраз, новий безкоштовний легендарний герой. Має важку броню та любов до вбивства. Ви також отримаєте нові полки слави. Ось такі сургути, гарнюні, літуни і такий чудовий вортиксний звір. Сподіваюсь, вам сподобався перший погляд на підмінювача. Наступним буде. Угадайте хто? Юаньбо, нефритовий дракон. Дякую за перегляд та до зустрічі.